Киця Мура, де ти була? На городі край села. Що робила? Миски мила. Дві помила, дві розбила. Сьогодні, малята, ми з вами, мої любі діточки, будемо кішечками, а зватимуть нас Мурочки. Мурка спить. У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спатки хоче. Мура наша любить грати
Хатинці не тепленькій
та клубочок підкидати, підкидати і ловити, лапкою його крутити. Ось так.
цілу нічку
Крутимо лапками.
все шукала хитру мишку.
Увесь вечір цілу нічку не змикала вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Вистежує мишку Мура, стоячи на низьких чотирьох, м'ячик в руці витягуємо ось так на рівні плеча, вперед, назад, однією ручкою і іншою. До обіду, до смачного вона є завжди готова. Ніжно лапка миє личко, ще й зарядку робить шия. Мура вмивається, стоячи на середніх чотирьох, клубочок в одній руці, а іншою ручкою вмиваємо личко, перекочуємо клубочок і іншою ручкою вмиваємо. А зараз ми зробимо зарядку для шиї, обертання голови вправо подивились, а потім вліво. М'ячик тримаємо попереду в руках, стоїмо на чотирьох, на середніх чотирьох.
День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймає.
Киця чекає обіду. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Чекає Мура обіду, сидячи на підлозі, ноги разом. М'ячик лежить на стегнах, прокочуємо вперед по ногам, нахиляємося і назад. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, щоб спіймати хитру мишку. Мурка хвостиком махає, стоячи на колінах, руки з м'ячиком над головою. Ходимо навколо, обертаючись, то праворуч, то ліворуч.
Мура любить пограти та клубочок покидати. То підкине, то спіймає. Він їм мишку заміняє. Кидання м'ячика вгору невисоко і намагаємося його спіймати. Ось так киця грається клубочком. У куток його закотить, крадькома потім підходить. Іграшка клубок цікава, киці Мурі для забави. Мурка підкрадається, стоячи на носочках, м'ячик в руках, руки вільні, ходьба крадькома, імітуючи, як кішечка підкрадається на носочках. Хитра Мурка любить гратись та на гілочки збиратись. Сяде тихо, наче птах, не обдуриш, Мурка, нас. Піднімаємося на драбину по похилій дошці. Стаємо на дошку. Ось так треба проповзти, спираючись на руки і коліна, піднімаємося на драбину. Якщо дома у нас немає драбини, то можна підніматися на стільчик за допомогою дорослих. А ось дощ Мурку лякає, Мурка швидко убігає та чекає, поки дощик перестане мочить носик. Мурка боїться дощу, тікаємо від доща і ховаємося під парасольку. А нас дощик не лякає, чобітки ми одягаємо, під дощем усі пограємо, як клубочки пострибаємо. Стрибаємо, як клубочки, з обертанням навкруг себе.
Переходимо на ходьбу на місці. Робимо махи руками вгору, робимо вдих, видих. На цьому наше заняття закінчено. Ось так ми з кицею Мурою погралися. Я гадаю, що вам сподобалось, діти. А вам сподобалось гратися з кицею Мурою? Гадаю, так. Тож до нових зустрічей. До побачення!